Друзі, ми продовжуємо з вами текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. І зараз вашій увазі ми презентуємо лот халатів флісових дитячих під кодом 457, мішечок номер 2. Позиція йде міксована для хлопчиків та дівчаток різного віку. Ціна за 1 кг становить лише 3,3. Ось дивіться, який халатик під зайчика. Ціна за 1 кг 3,3 долари, вага мішка 18 кг, вартість мішечка 59,4 долара. Дуже хороша позиція, в хорошому стані, цікаві модельки. Мишенятко, халатик. Повторюємо код позиції 457, халати флісові, дитячі, за вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка стандартна 18 кг, вартість мішечка єдиноріг такий чудовий, цікавий, різнокольоровий. Вартість мішечка 59,4 долара. Придбавши дану позицію, ваші покупці будуть задоволені, дуже цікаві модельки йдуть. Зустрічаються халатики під тваринок, є однотонні, різноманітні яскраві кольорові модельки. Вага мішка 18 кг, ціна мішка 59,4 долара. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу валют на день замовлення. Мінімальне замовлення – один мішечок вагою 18 кг. Підписуйтесь, друзі, на наш канал. Наразі ми маємо широкий асортимент як для дорослих, так і для дітей різного віку. І зараз у нас представлений лот халати флісові дитячі. В даній позиції зустрічаються також пледики халати, м'якесенькі, пухнасті, приємні всі на дотик, в хорошому стані. Зараз представлений мішечок номер 2 халатів флісових дитячих для хлопчиків та дівчаток різного віку. Мінімальне замовлення – один мішечок 18 кг, ціна мішка 59,4 долара. Хто бажає придбати мішечок номер 2 халатів дитячих флісових, робимо замовлення.
Ось халатик дракошка. Мінімальне замовлення один мішок вагою 18 кг. Ціна мішка халатів флісових дитячих 59,4 долара. Підписуйтесь, друзі, на наш канал, слідкуйте за оглядами. Ми щоденно знімаємо різноманітні цікаві сезонні позиції як для дорослих, так і для дітей. Ось халатик людина-павук. Для замовлення достатньо написати нам особисте повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпоштою на вантажні відділення по всій території України. Повернемось, друзі, за декілька хвилин та буде представлений третій мішечок дитячих флісових халатиків. Робимо замовлення, підписуємося, ставимо лайки.